Те, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціальної і молодіжної політики, спорту і туризму. Рішення прийнято одноголосно. І так, порядок денний. Про затвердження положення про проведення громадських обговорень з питань формування та оптимізації мережі закладів освіти Бучацької міської ради. У нас тільки одне питання, і хто за такий порядок денний? Рішення прийнято одноголосно.
Це питання на ваш розгляд виноситься, я закрию.
Будь ласка.
Згідно закону про загальну середню освіту, перед тим, ніж, перед тим, як приймати рішення про ліквідацію, пониження ступеня, призупинення діяльності закладу загальної середньої освіти, перед тим має бути проведено громадське обговорення. До даного часу самого положення про проведення таких обговорень стосовно закладів загальної середньої освіти не було. Тому на ваш розгляд виноситься проект рішення про такі громадські обговорення. Якщо потрібно, я зачитаю повністю. Що тут ключове? Сесія рік перед закриттям закладу приймає рішення про оголошення громадських обговорень і виноситься власне проект рішення про закриття, ліквідацію, пониження ступеня закладу освіти. Тоді мають бути через рік проведені громадські обговорення. І хоча результат цих громадських обговорень жодним чином не впливає на рішення засновника, тобто е, на голосування депутатів, але їх потрібно провести. Відповідно, перед тим, як проводити громадське обговорення, голова міської ради своїм розпорядженням створює комісію, куди головуючим має бути, відповідно, голова комісії, яка сьогодні збирається, секретар призначається і запрошуються особи брати участь в цьому громадському обговоренні.
Вашої комісії.
Голосує тільки комісія, не всі присутні. І ще раз повторюю, що рішення цього голосування жодним чином не впливає на рішення самих вже депутатів про певні дії з тим чи іншим закладом загальної середньої освіти. Ну і тут, я думаю, що ви знайомі, було.
Ні, все, читати повністю не треба. Е, а скажіть, будь ласка, то цього року планується скільки закладів?
Ну дивіться, дев'ятого лютого двадцять четвертого року на рішенні сесії було винесено проекти рішень про ліквідацію і І, і, і пониження ступеня певних закладів освіти. Тобто Добре Поле – закриття, Нові Петриківці – пониження, Підзамочок – закриття, Малі Заліщики – закриття, Рукомиш – закриття, Порохова – пониження ступеня до дев'ятирічної. Наразі ми приймаємо, ну, ви приймаєте проект про громадське обговорення, далі це питання буде винесене на сесію. Тобто в цьому положенні про громадське обговорення жодним чином не йде мова про якийсь конкретний заклад на даний момент.
Так. Це
Розумію, це так.
Тільки положення про громадське обговорення.
загально.
І якщо, ну, чим воно викликане? Ви знаєте, що є постанова, що з вересня двадцять п'ятого року, якщо в школі дев'ятирічній, так як ми привикли називати зараз гімназії, нема сорок п'ять учнів, то на них не буде виділена державна субвенція.
Субвенція.
І вся оплата праці, в тому числі педагогічних працівників, лягає на плечі міської ради.
Або закривати.
Ну, сама постанова не передбачає закриття закладу.
Ні, ну то
Просто вона передбачає те, що не буде субвенції на оплату праці педагогічних працівників.
Фінансування.
Може міська рада утримувати, чи селищна та будь-яка, утримувати такий заклад. Будь ласка, але суто за кошти місцевого бюджету. І як би там не було, ми змушені розглядати от такі питання про ліквідацію, пониження ступеня і так далі закладів.
Ну, спершу.
Але щоб воно було, бо, розумієте, попередній раз ви, ви пригадуєте, що ми закрили декілька шкіл. Тепер такі громадські обговорення мають бути. Громадські обговорення мають бути. Але е, якщо, наприклад, хтось собі думає, що якщо йде мова про заклад освіти, то е, ключовим тут є відділ освіти. Ні, ключовим є засновник. Якщо колись, колись в законах про освіту, про загальну середню освіту було засновник або уповноважений ним орган, то тепер виключно засновник. Тобто відділ освіти не може виступати ініціатором закриття закладів, чи пониження ступеня, чи так далі. Це виключно компетенція засновника. Тому в цьому положенні якраз і прописано, що розпорядженням голови створюється комісія, хто там має, входить в склад тої комісії, і, і хто може бути запрошений, опубліковується за десять днів там на сайті відділу і міської ради, і тоді люди приходять і щось обговорюють. Їх просто треба провести, ці обговорення, але вони жодним чином не впливають на результати голосування.
Але процедура мусить бути дотримана.
Має бути дотримана процедура, тому що, ну, виключно для того, щоб дотримано було законодавство, і крім того, ну, прокуратура тим займається. До речі, ще по нині день не, не закрите питання по, по, по садках в Бучачі.
Вже щось вісім чи дев'ять судів було, і апеляційних, і всяких різних.
Ще скажіть, комісія одна на всі заклади, чи по кожному закладі окрема комісія?
Ні. По конкретному закладі буде
Окремо, окремо.
Угу.
окрема комісія. Тому що в склад комісії має входити, е, ну,
Розпорядженням голови обов'язково.
А староста, там відповідно староста теж.
обов'яз... ми прописали, що
Староста і директор.
Там є староста, староста.
обов'язково ще має бути староста відповідно старостинського округу.
Так.
Дивіться, я по чому, знаєш, я по чому питанню про склад комісії.
Окей, добре. Ні, вже пішли.
Я думаю, звідки положення це ви взяли?
Ну, типового положення нема.
Нема. Звідки я взяв? Якщо включити, до чого я це кажу? Якщо включити старосту і директора школи, там в положенні написано, що головою має бути перший заступник, членами рекомендується голову комісії по освіті, староста, директор закладу, який, ну, чи ліквідовується, чи
Є.
Ну, і стосовно якого приймається рішення, так.
понижується. На мою думку, староста і директор – це люди зацікавлені, люди, які ніколи люди, людям будуть вносити думку, ідею про те, щоб цей заклад не закривати. Ну, логічно.
Ну, логічно.
Логічно, але вони не...
Ну скажіть, в якому, в якому, почекай,
Добре.
в, в якому селі староста чи директор школи скаже, так, цю школу треба закрити, бо там мало дітей, мало згідно закону. Він скаже, ні, це неправильний закон. І я би так сказав.
Ні, ну, то за...
Бо якщо, якщо це неправильно, це на знищення українського села закон. Може писати, може не писати, я відкрию, можу кожному сказати. Тому що один із е, знаних людей сказав, що хоча б в школі є одна дитина, цю школу треба зберегти. Колись е, казали двадцять п'ять дітей, така школа гімназія, ну дев'ятирічна колись має бути двадцять п'ять дітей, сорок п'ять дітей. Це йде на знищення українського села, культурної спадщини України. Я розумію, що ми нічого не зробимо, там засіли люди, які взагалі далекі від чого, і прийняли такий закон. Хоча ми не можемо їх звинувачити, бо обрали їх.
Ну, ми не Конституційний суд, щоб аналізувати їхні закони.
Ні, ні, я розумію, але прийняли такий закон. І мені здається, що ті члени комісії, вони люди зацікавлені, ніколи не скажуть. І правильно вони будуть робити. Тому я думаю, що це положення трошки б якось змінити.
Як хочете.
Є комісія, є комісія по освіті.
<coughs> Можете проголосувати.
Чому видумувати, що велосипед, як він придумає? Ну так чи ні?
Нема питань. Можете проголосувати.
Ні, ну це моя така думка, може хто що.
Ну, воно не, воно не, ну, розумієте, якби було в законодавстві прописано, що розглядає комісія з питань освіти, питань би не було. Але прописано, що має бути саме громадське обговорення. Хоча я знову ж третій раз повторю, що воно жодним чином те громадське обговорення не впливає на рішення засновника.
Я розумію, що воно не впливає, але на настрій людей в селі в чому
Ну та це природньо, хто би не був в комісії, це не популярне рішення, щоб закривати заклади чи понижувати. Але ми маємо такі реалії сьогодення, бо погодьтеся, якщо двоє дітей в класі, ну це не школа.
Ну, якщо тридцять дітей в класі,
Е, ну,
Але я от можу вам проаналізувати приблизно.
то не школа. Тому що двоє дітей можна краще навчити, якщо це, якщо три, як тридцять дітей.
Ні, при... можна, але... Михайло Ярославович, дивіться, я от маю розрахунки на скільки вартує кількість оплата, вартість одного учня по школах. Так от у вас в Жнибородах сорок чотири тисячі. Одна дитина.
Нормально.
В гімназії Бучацькій і в ліцеї двадцять сім.
Ну, невелика.
У Заревенецькому садку сто тридцять чотири тисячі. П'ять дітей і четверо працівників. сто тридцять чотири тисячі. Ми не такі багаті, щоб купляти дешеві речі. Ну і ви самі знаєте з власного досвіду. Я, мені, я не, я не прихильник того, щоб закривати школи. Але просто на кожній сесії ви самі знаєте, в тому числі і Берінчук і так далі. Освіта всі гроші з'їдає.
ну, так.
Але порахуйте.
І має з'їдати освіта, бо це є майбутнє нашої нації.
Ну так а чого ніхто, а чого ніхто з депутатів не встане і не заперечить? Що якщо нема освіти, то тоді вже нічого не треба.
Гріщина. Так, тоді взагалі треба все. Гріщина тому депутатові, який є членом чи голова бюджетної комісії, який приходить і каже, от в мене на, на підприємстві було п'ятсот п'ятдесят людей, я скоротив до двохсот.
Так.
Чим він хвалився?
От.
Тим, що він баран, чи чим він хвалився?
О, але ж попри то ви самі прекрасно знаєте.
Якби він сказав, в мене було п'ятсот, а є тисяча.
Ніхто, ніхто, жодний депутат не встав і не заперечив.
О, я схиляю перед ним голову. Я схиляю перед ним голову і кликаю на коліна. От ти чоловік, ти людина.
Правда, Мирослав Орестович?
Та так, так, так.
Навіть з тих директорів, і з тих освітян ніхто не заперечив. То тоді не треба освіти. Ну, ми дода... А він тепер ще аналізує, скільки електроенергії використано, порівнює з минулим роком і так далі.
Не треба, але дивіться. Так?
Та ми не можемо міняти, рівняти одне до другого.
Всі побачать тільки так.
Всі тільки бачать освіту.
Усі.
Ніхто, наприклад, не бачить, що робить сільський бібліотекар публічно, в публічній бібліотеці, чи він є на роботі, чи нема. Зато за вчителя за кожну годину будуть питати постійно. Це вже емоції.
Ні, ну це, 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 це ми говоримо на комісії, те, що говоримо, так зробили. Тоді я тут виступав, розривався, казали чути на коридорі, як я розривався за е, індивідуальне навчання.
Ну, але...
І зараз ви думаєте, що вчителі вчать дітей задурно. Ну задурно, вони приходять батьки просять, бо вони вчителі.
Бо, бо, бо вони вчителі?
І цього ніхто не бачить, і не вийде, і не скаже.
Ніхто.
Ті мудрагелі не скажуть.
Тоді давайте по даному питанню.
Що це?
Так.
Ставлю дане питання на голосування.
Але я ще одну секундочку.
Ні, тут ще, ще питання є.
Дивіться, ну, не включати в комісію старосту, я вважаю, що це недоречно.
Недоречно.
Він представник села, він.
Тому що ну, людина відповідає за той округ, і просто, щоб він не був в комісії. Хоча, <laughs> на мою думку, хто би не був в комісії, це не є популярне рішення. І всі будуть, звичайно, шукати різні альтернативи, щоб не
Хочете директора школи, в принципі, таке, а староста?
Ні, ну я не, не те, на мою думку, це є.
закривати заклад чи не понижувати ступінь. Але просто зняти такі повноваження старости я не, не бачу в цьому потреби.
Ну, ці, ці люди проголосують проти, і це буде нормально. Але вони будуть, ну, представляють село, відповідно, хтось має в комісії захищати село.
Але це рішення не впливає.
Воно є дорадче.
Воно буде доведене до
Воно дорадче.
Так, так.
відома і комісії потім, і
Ну.
Так.
безпосередньо на сесії, як відбулися самі громадські обговорення. Ну а далі рішення засновника, то таке.
Ну, так чи інакше, але вони будуть представлені, тоді люди не будуть казати, що прийшли з Бучача, з центру і самі порішали.
За, чужі, чужі вирішили
Чужі люди.
Так, так.
за нас.
Так, вирішили за нас. А так ні, представники села були присутні, говорили, доносили думку, пояснювали і захищали.
Так.
Ну, та й все, тоді, ну, так буде, мені здається, буде краще. Ну, це є думка.
Кожен має своє.
Ще які питання? Ти голосуй.
Ні, ну за своє мають би ті, що безпосередньо кого це
Бо сесія, хлопці, дівчата.
Угу.
стосується, вирішувати питання, а не взяти когось збоку.
Ну ця комісія функції які? Вона голосує, чи не голосує, що вона, які функції?
Вона голосує, є додатком до даного положення, реєстр отриманих пропозицій, громадського обговорення до проекту рішення.
Ну от якщо
Автор, суть пропозиції. І далі ці питання будуть безпосередньо винесені на сесію і будуть далі обговорюватися, і за результатами цих пропозицій тоді засновник у вигляді сесії міської ради приймає рішення. Понижуємо, закриваємо, ліквідовуємо.
то ці люди, то ті люди, директор і староста, вони можуть бути не членами комісії, вони будуть, можуть представляти громаду і школу.
Ну, присутніми, присутніми можуть бути хто завгодно.
Присутніми, правильно, і вони можуть бути так само присутніми, але не членами, це моя думка.
Можуть бути жителі села,
Ну, ми там написали, як правило, входять. Тобто
як правило,
Як правило, там написано.
вони можуть і не входити, бо комісія буде створена за розпорядженням міського голови.
розпорядженням міського голови.
Хтось може не погодитись.
Вони можуть представляти громаду, представляти громаду, бути присутніми, доводити
Так.
Звичайно.
свої доводи, що ми говоримо так, ми говоримо так.
Вносити пропозиції.
Бо директор може дати самовідвід, щоб
Але
Так, він може не погодитись.
потім не трактували як конфлікт інтересів.
це конфлікт інтересів може бути, як староста, так директор.
Так. Ну. Так. Ну, староста поскільки, постільки, а директору може.
Це, ну, вона теж може. І якщо може, якщо хтось може пожалітися, це може мати проблеми.
Староста представник міської ради, посадова особа.
О, я не тому так кажу, але кажу так, як воно є.
Тут, тут нема ліміту, хто має бути присутній. Ну, комісія мусить бути створена, а хто забажає брати участь в даному засіданні, Тих громадських обговорень, то і приходить.
Ні. То і приходить, і директор, і староста, вони, як люди, які представляють ту школу, ту громаду, вони можуть присутні, вводити свої пропозиції, але участь членів комісії в голосуванні це вже є трошки.
І вносять свої пропозиції. Так, свої пропозиції, так.
Ну, можна тако.
Мені здається, що так.
Е, тоді директорів е, шкіл можна е, забрати, виключити, але на засідання можна дописати після комісії, на засідання комісії обов'язково запрошується е, директор школи.
Ну, Мирослав думає так. Ну, теж думка має право на існування. Так.
Все.
І староста. І староста там, якщо буде це.
Так.
Ну, це моя така думка, я кажу, що
Тобто, як е, присутня особа.
мені здається, що це навіть зі сторони закону може бути.
Погоджуєтеся? Ні, ну ви за основу мусите взяти, якщо за зміни будете голосувати за зміни і в цілому змінами.
Але там пише як правило, тобто це не є догмою.
Ну, як хочете, може і так.
Ну, як написано правило, то правило буде. <laughs> Ні, ну, таке, як хочете, я це,
Але комісія все одно створюється розпорядження.
Тоді ставлю дане питання на голосування. Хто за? Хто проти?
це за основу ми взяли чи?
В загальному?
Ну, як загально? У нас ж є пропозиції, ми, ми вивчати пропозиції.
Вносити пропозицію. Давайте тоді за основу, а потім за пропозицію, так.
Так. Є за основу. Хто за?
Вже кінець зараз. Пропозиція забрати зі списку.
Пропозиція директора школи і старосту, члени комісії не вводити, а, на, а записати, що вони повинні обов'язково бути присутніми на слуханні.
Зараз кінець вже.
Вони можуть вносити це. Ну, мені так здається, що це над, е, зі сторони закону буде правильніше. О, щоб не був конфлікт інтересів.
Нема питань.
Голосуйте тоді.
Хто за?
Тоді в цілому.
Я проти.
Тоді в цілому, що?
Ви утримались, так? Ну тоді в цілому голосуйте.
Утримався чи проти?
Ставимо, голосуємо в цілому. Хто за?
Я утримався в цілому. Бо ж мою,
Ну то
Ні, але це з правкою.
мою поправку не прийняли, я не
В цілому з правкою.
в цілому
згідний.
В цілому з правкою.
без правки, бо ви за правку не проголосували.
Так, якщо за правку не прийняли.
А що у нас було два проти одного?
А три.
Треба три, а не один.
Більшістю голосів від загального складу комісії.
Загально складу.
Так. Тобто, е, я так зрозумів, рішення комісії не прийнято, але згідно нашого регламенту, якщо е, питання слухались на комісії, але рішення не прийнято, воно все рівно виноситься в такому вигляді, який ми винесли на комісію.
Угу.
Розумієте?
То для чого ми тоді засідаємо комісії голосуємо?
Е,
Прийнято, прийнято, не прийнято.
То в цілому, в цілому без правки тільки один за, а ви двоє як?
То тоді нема чого йти на комісію, нема чого голосувати.
Утримались двоє?
Тримався, так. Угу.
Е, Я поясню.
Бо ви вносили.
Ну, так прописали ми в регламенті, тому що в нас е, були випадки, коли ми приймали регламент, що комісія збиралась та як ви, о, але рішення не могла прийняти.
Угу.
І в кінці кінців ми погодились, що е, розгляд і вирішення питань на сесії без розгляду на е, комісії не приймається. Тобто, я кажу, навіть як рішень нема, але розглянуто на комісії. Ви ж розглянули це питання, на сесію виноситься то, що е, запропонований проект рішення, бо остаточно приймає сесія.
Ну, фактично.
Просто в констатуючій частині вже нема е, ссылки на те, що враховуючи про- рекомендацію постійної комісії. Є спеціалісти, які готують проекти рішень.
Угу.
Тому все.
І тепер мої дії на сесії.
А ви як хочете? Такі самі. Такі самі, нічого не міняється.
Комісія не підтримала, бо викинути треба було старосту і директора.
Ні.
Як хочете.
Тільки
Ну,
Змінити
все.
замість.